У цьому відео ми розглянемо негативні наслідки індексного тестування. Негативний наслідок – це випадок, який призводить до шкоди клієнту або іншим особам через їх участь у послугах індексного тестування. Це будь-яка навмисна або ненавмисна фізична, економічна, емоційна або психосоціальна травма, образа, спричинена особою відносно іншої або самої себе, або юридичною особою іншій людині. Все це може відбуватися до, під час або після надання послуг індексного тестування. Негативні наслідки поділяються на тяжкі та серйозні. Серйозні негативні наслідки. Надання послуг з І Т у разі відсутності згоди індексного клієнта на отримання послуг з І Т або на повідомлення партнерів. Прояви стигми та дискримінації на рівні закладу, де надавались послуги. Надавачем послуг з І Т не оцінювались ризики насильства з боку індексного партнера. Тяжкі негативні наслідки. Погрози завдати фізичної, сексуальної чи емоційної шкоди індексному клієнту, його партнерам, членам родини або надавачу послуг І Т. Випадки фізичної, сексуальної чи емоційної шкоди індексному клієнту, його сексуальним чи ін'єкційним партнерам, членам сім'ї або надавачу послуг І Т. Випадки економічної шкоди або їх загроза для індексного клієнта, його партнерів або членів сім'ї. Йдеться, наприклад, про втрату роботи або доходу, відмова від лікування ВІЛ або інших послуг, примусове чи несанкціоноване розкриття імені, особистої інформації клієнта або контактної особи, відмова або примусове вилучення дітей з дому віком до вісімнадцяти років. Сайт повинен повідомляти індексних клієнтів про їх право на якісні послуги з індексного тестування. Це можна робити за допомогою плакатів, роздаткових та навчальних матеріалів, що містять пам'ятку про права клієнта. Також індексні клієнти повинні знати про можливість подати скаргу у разі порушення їхніх прав при наданні послуг з І Т. Для цього їм необхідно дати кілька альтернативних можливостей. Скриньки для пропозицій, гарячі лінії нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят один, загальнонаціональна гаряча лінія з питань ВІЛ-СНІД та туберкульозу, онлайн-подання скарги help me крапка com крапка ю а, звернення на сайті організації або закладу.
Як допомогти клієнтам із негативними наслідками надання послуг з І Т? Надайте підтримку першої ланки всім індексним клієнтам, які зазнали насильства або щодо яких є така підозра. Для цього використовуйте принцип LIVES. Про нього ми поговоримо трохи далі. Крім того, клієнтам, які зазнали негативних наслідків, необхідно надати інформацію для отримання соціальної підтримки, медичної допомоги, психосоціальної підтримки та консультування, юридичної допомоги, а також контакти служб з попередження домашнього насильства. Принцип першої допомоги LIVES складається з наступного: L. Listen – вислухати. I. Inquire about needs and concerns – спитати про проблеми. V. Validate – підтвердити його правоту. E. Enhance safety – посилити захист. S. Support – підтримати. Listen – вислухати. Уважно слухайте зі співчуттям і без засудження. Дайте можливість постраждалому від насильства поділитися своїм досвідом в безпечному та приватному місці з турботливою людиною, яка хоче допомогти. Вислуховуючи клієнта, будьте терплячим і спокійним. Дайте клієнту зрозуміти, що ви його слухаєте. Кивайте, дивіться в очі. Вам потрібно визнати, що відчуває клієнт, та дозволити йому розповісти історію у власному темпі. Заохочуйте клієнта ділитися інформацією, але при цьому дайте йому час подумати. Залишайтеся зосередженими на клієнтові та поважайте його побажання. При цьому не можна робити наступного: тиснути на клієнта, дивитись на свій годинник або показувати, що ви відволікаєтесь, засуджувати клієнта, квапити клієнта, вважати, що ви знаєте краще за інших, перебивати клієнта, закінчувати думку клієнта, розказувати клієнту про свої проблеми або проблеми інших. Думати та діяти так, ніби ви можете вирішити проблеми клієнта. Inquire about needs and concerns – спитати про проблеми. Дізнайтесь, що є найбільш важливим для клієнта, який пережив насильство. Спитайте про його проблеми. Оцініть і відреагуйте на різні емоційні, фізичні, соціальні потреби та занепокоєння. Validate – підтвердити правоту. Вам необхідно дати зрозуміти постраждалому від насильства, що багато хто відчуває те ж саме, що вони можуть безпечно висловлювати свої емоції і що кожен має право жити без насильства. Покажіть йому, що ви його розумієте і вірите йому. Запевніть, що він ні в чому не винен.
Enhance Safety – посилити захист. Запитайте клієнта, чи є в нього занепокоєння щодо власної безпеки чи безпеки його дітей. Якщо клієнт відчуває, що ризику немає, нагадайте йому про кроки, які він може зробити для підвищення безпеки. Запевніть його, що ви готові провести таку бесіду, якщо він колись захоче. Якщо клієнт хвилюється за свою безпеку, безпосередньо переходьте до планування безпеки. Ви можете сказати: «Мене хвилює ваша безпека. Давайте обговоримо, що робити, щоб ви не постраждали». Порекомендуйте безпечне місце для проживання, куди він може піти, наприклад, до друзів, родичів, у притулок або в церкву. Також можуть бути й інші варіанти. Support – підтримати. Надайте клієнту підтримку. Допоможіть знайти потрібну інформацію, звернутись за необхідними послугами та соціальною допомогою. Скеруйте індексного клієнта до відповідних служб надання допомоги та підтримки у випадку насильства з боку інтимних партнерів або партнерів із вживання наркотиків. Гарячі лінії сто шістнадцять сто двадцять три. Ла Страда – національна безкоштовна гаряча лінія з питань попередження гендерно зумовленого насильства та торгівлі людьми. п'ятнадцять сорок сім. Гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Та центри надання безкоштовної правової допомоги на сайті.